Кажуть, що SMM вимре у 26-му році. Ну добре, давайте поговоримо, хто саме вимре. SMM як вміння постити сторіс? Так, це зникне. Алгоритми вже зараз роблять половину того, на що раніше йшли години. Аналіз, сегментацію, підбір форматів, навіть чорнові креативи. Але є одна зона, яку автоматизація не забере: розуміння бізнесу, стратегічне мислення і здатність зшити маркетинг у єдину систему, а не набір випадкових постів. Парадокс у тому, що у 26-му зникнуть не SMM-фахівці, а виконавці без стратегічної голови. Бо вже зараз ринок вимагає людей, які не просто ведуть сторінку, а здатні оцінити бізнес-модель, зрозуміти економіку продукту, побудувати воронку, зібрати адекватну рекламну структуру і пояснити це клієнту людською мовою. І так, я бачу, як це змінюється по своїх запитах. До мене все частіше приходять ті, кому не потрібно просто постити красиво, а треба вибудувати систему продажів через соцмережі. І це абсолютно інша планка. Тому професія не вимре, а вимруть ті, хто сприймають SMM як технічну роботу. Якщо ти підприємець, то саме зараз час знайти сильного SMM-стратега. Через 2 роки ринок буде перенасичений технічно ідеальними, але абсолютно беззмістовними спеціалістами. А системність, вона завжди на вагу золота.